Привіт усім! Малята, а чи знаєте ви, що за тиждень до Пасхи є ще одне велике свято, яке називається Вербна неділя? А чи хочете ви вивчити віршик, який завжди промовляють в цей день, коли б'ють гілочками верби для того, щоб всі були здорові, щасливі та жили в мирі? Послухайте, будь ласка, цей віршик. Тоненьким прутиком, з вербовим котиком себе вітаємо легеньким дотиком. Радісно вістку собі говоримо, що день великий не за горами, що вже за тиждень буде Великдень. Давайте вивчимо цей віршик. А допоможуть нам у цьому символи. Погляньте. Тоненьким прутиком, з вербовим котиком себе вітаємо легеньким дотиком. Радісно вістку собі говоримо, що день великий не за горами, що вже за тиждень буде Великдень. Давайте ще раз поглянемо кожен-кожен символ. Тоненький прутик, вербові котики. Себе вітаємо легеньким, наче пір'їнка, дотиком. Радісно звістку собі говоримо, що день великий не за горами, що вже за тиждень буде Великдень. Послухайте ще раз. Тоненьким прутиком, з вербовим котиком себе вітаємо легеньким дотиком. Радісну вістку собі говоримо, що день великий не за горами, що вже за тиждень буде Великдень. Я зараз вам ще раз продемонструю всі символи, а ви спробуйте самостійно розповісти цей віршик. Я сподіваюсь, вам вдалося відтворити цей віршик за допомогою наших символів. Малята, я вітаю вас з прийдешніми святами. Живіть в мирі, будьте здорові! До нових зустрічей! До побачення!